Такий простенький бюджетний варіант Redmi 4X. Ціна 1000 гривень, є відбиточок пальця, трохи поцарапаний корпус, 16 ГБ. В комплекті зарядний шнурочок мікро. Працює телефончик досить добре. Зараз покажу. Ну, для простих задач телефон чисто як дзвонілка використовується. Redmi 4X, 2 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 16 ГБ. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Ціна 1000 гривень, є ще за 1100 у гарнішому стані, є відбиточок пальця. Тут також мікророз'єм, ось такий по стану. Кому потрібен такий телефончик, пишіть. Також дивіться інші мої відео.